Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні понеділок, тринадцяте березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чи буде підвищення вартості проїзду у маршрутках до п'яти гривень, вирішувала тарифна комісія. Вболівальники футбольного клубу «Буковина» мітингували під міською радою. У Чернівцях затримали чоловіка, якого підозрюють у скоєнні вбивства. Близько місяця триває конфлікт між міською владою та перевізниками. Останні вимагають підвищення вартості проїзду до п'яти гривень. Тарифна комісія, яка відбулась у п'ятницю, розглянула пропозиції маршрутників, а також паралельно провела свій розрахунок. Чи зійшлись кінцеві цифри та який орієнтовний тариф чекає на чернівчан, дивіться далі.
За словами Володимира Середюка, багато перевізників не подали повний пакет документів та точні розрахунки на розгляд тарифної комісії. По більшості розрахунків у членів комісії виникли зауваження щодо затрат пального та пасажиропотоку. Позиція міської ради щодо перевізників – це врахування коефіцієнта завантаження у транспорті не менше нуль цілих п'ять десятих.
Що це мається на увазі? Якщо у нас транспортний засіб, пасажиромісткість його, загальна пасажиромісткість, скажімо, тридцять місць, то завантаженість в один напрямок, тобто виконання одного рейсу, має бути кількість не менше п'ятнадцяти чоловік. Розрахунки по деяким маршрутам, навіть які маршрути популярні, скажімо так, нам подали розрахунки з завантаженістю нуль три - нуль двадцять п'ять відсотків. На наш погляд, це є неприпустимо низький показник, а від нього залежить і тариф в цілому.
Тому тарифна комісія рекомендувала перевізникам до громадських слухань, які відбудуться двадцять третього березня, надати повний пакет документів тим, хто його не надав, і здійснити перерахунок з урахуванням коефіцієнта завантаженості на рівні не нижчого нуль цілих п'ять десятих. Якщо ж перевізники не подадуть дані, то по деяким маршрутам тариф взагалі не розглядатиметься, зауважив Володимир Середюк.
По таким маршрутам розглядатися тариф взагалі не буде. І тому цілком може бути така ситуація, що будуть прийняті тарифи чотири гривні, ну це Наступним етапом після громадських слухань рішення виконавчого комітету, але як, як припущення, по деяким маршрутам, ті, які не подали, буде залишено у них три гривні, не будуть розглядатися, тому що немає що розглядати.
Основне завдання тарифної комісії – збалансувати інтереси перевізників і чернівчан та можливість надати якісну послугу за адекватну ціну, зауважив Володимир Середюк. На комісію перевізники подали розрахунок вартості проїзду в маршрутках – п'ять гривень.
Розрахунки подані перевізникам були на тариф п'ять гривень, але ми проводили паралельно розрахунок із завантаженістю нуль цілих п'ять десятих. По нашим розрахункам це тариф від трьох п'ятдесяти до чотирьох десяти, тобто приблизно можна узгодити це на рівні чотирьох гривень.
Тому члени комісії по завершенні рекомендували перевізникам здійснити перерахунок тарифу, близький до економічно обґрунтованого. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вболівальники футбольного клубу «Буковина» зібрались під стінами міської ради для того, щоб звернути увагу депутатів на фінансові проблеми команди. Адже під час минулої сесії міської ради депутати не підтримали питання про надання коштів клубу. Більше у сюжеті Миколи Швеця.
Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб, не знаю, даже допомогти депутатам зробити вірне рішення. Тобто, як ви, ну, знаєте, що у нас зараз деякі є проблеми з Чернівецьким клубом, і ми би дуже хотіли, щоб міська влада в особі і всіх депутатів, і мера ну, допомогли якось фінансово підтримати Чернівецьку Буковину. Це вже було запропоновано в четвер, здається, мером, але, на жаль, депутати, ну, не спромоглися проголосувати.
Більше десяти вболівальників клубу взяли участь у мітингу з гаслом «Збережіть Буковину».
Ну, насамперед, це професійний клуб, тобто, мабуть, один, який залишився у нас в місті і в області взагалі, який представляє Чернівецьку, ну, область на всеукраїнському рівні. Тобто, це, ну, як на мене, це дуже важливо. Тобто, ну, бо у нас і так заходів таких, ну, великих немає особо в футбольному плані.
За словами учасників мітингу, депутатами міської ради на підтримку Буковини було запропоновано суму у два мільйони гривень.
Якщо я не помиляюся, то було запропоновано цифру у два мільйони гривень. Тобто, ну, на сьогоднішній день це навіть взагалі невеликі кошти, враховуючи, що дуже багато переїздів і по Україні, це, що, ну, це все досить дороге зараз.
Наступний матч Буковина зіграє вдома дев'ятнадцятого березня проти «Авангарду». Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ще одна трагедія трапилась на Буковині під час пожежі. Під час загорання у дачному будинку поблизу вулиці Гусятинської у Чернівцях загинув чоловік. Більше про пожежі, які трапились протягом вихідних, дивіться у сюжеті.
Протягом вихідних на Буковині трапилось шість пожеж. На одній з них виявлено тіло людини. Так, вночі дванадцятого березня загорівся дачний будинок поблизу вулиці Гусятинської у Чернівцях. На момент приїзду вогнеборців полум'ям було охоплено усе приміщення. Під час ліквідації загорання усередині вогнеборці виявили без ознак життя тіло людини, особа якої зараз встановлюється. А вранці тринадцятого березня у Чернівцях на вулиці Миколаївській сталася пожежа на другому поверсі двоповерхового побутово-складського приміщення. Загорання помітив сторож та спочатку спробував загасити полум'я самостійно. Зрозумівши, що з вогнем йому не впоратись, чоловік повідомив про те, що сталося, рятувальників.
Сталася пожежа, слава Богу, хлопці вовремя приїхали, погасили, великих збитків не пройшло, трохи підгоріла криша, вікна. Ну, слава Богу, що вовремя хлопці справилися.
На місце події було відправлено два відділення групи пожежогасіння аварійно-рятувальної частини. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить складська будівля на другому поверсі. В складі ланок Г Д З С було подано два ствола Р С К п'ятдесят на гасіння даної пожежі.
За попередньою інформацією, до пожежі призвело коротке замкнення електромережі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях затримали чоловіка, якого підозрюють у скоєнні вбивства у Києві. тридцятисемирічний житель Чернівців раніше вже був судимий за умисне вбивство і відбував покарання за свій злочин чотирнадцять років. Про вбивство та про те, як спіймали підозрюваного, вже за мить. У суботу близько двадцять третьої години у Києві трапилось вбивство. Виїздом на місце події слідчо-оперативна група виявила труп тридцятивосьмирічного жителя Луганської області з вогнепальним пораненням голови. Тілесними ушкодженнями у помешканні також знаходився п'ятдесятитрьохрічний одесит, який разом із загиблим винаймав дане житло у столиці.
Під час розпиття спиртних напоїв в місті Києві між нашим громадянином та ще двома київськими громадянами виник конфлікт, в ході якого мешканець міста Чернівців звідки взяв пістолет Макарова, ми зараз з'ясовуємо, звідки в нього і де він його взяв, скоїв два постріли, один в потерпілого, який загинув на місці, іншому потерпілому вдалося втекти з квартири.
Чоловік вже був раніше судимий за умисне вбивство. Затримати зловмисника вдалося у Чернівцях.
Він дійсно мешканець нашого міста, однак уродженець міста Дніпропетровськ, на сьогоднішній день Дніпро. Раніше судимий за вбивство вмисне, відбував покарання, наскільки відомо, чотирнадцять років.
звільнився. І він з Києва приїхав до нас в Чернівці, де тут намагався переховатись у своїх родичів та придбав білет на місто Дніпропетровськ.
У разі доведення його вини у суді чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Канал. З початку цього року у Чернівецькій області зафіксовано тридцять дві квартирні крадіжки та сто двадцять чотири з приватних будинків. З оселі виносять не лише коштовності та гроші, а й навіть міжкімнатні двері та котли опалення. Саме про крадіжки та про те, як вберегти житло від злодіїв, наш наступний матеріал. У дві тисячі шістнадцятому році у Чернівецькій області зафіксовано сімдесят шість крадіжок з квартир. Цього ж року зловмисники вже пограбували тридцять дві квартири. Що ж до приватного сектору, то якщо минулоріч крадії обікрали сто сорок шість будинків, то у дві тисячі сімнадцятому вони вже встигли пограбувати сто двадцять чотири оселі приватного сектору.
Ці крадіжки з будинків і з квартир, все залежить від соціально-економічного зросту нашої держави. Станом на сьогоднішній день є у Чернівцях активність крадіжок з квартир – це шляхом підбору ключа, різні ключі, починає від ключів кале, ну, кале, так і закінчує, підбирають ключі вже новітні, більш такі сучасні ключі. Аналогічно крадіжки з будинків, це зараз, можна так сказати, в моді віджим металопластикового вікна.
Здебільшого злочинці крадуть гроші та коштовності, але іноді вони забирають й інший крам.
На жаль, звідти виносили не тільки дрібні речі, а виносили, ну, читаючи зведення, було, що виносили міжкімнатні двері, а також батареї опалення, котли і все інше обладнання, а саме в новобудовах. Дехто, наші жителі міста Чернівців, а також області, вони нехтують встановлення сигналізації саме під час проведення ремонтів.
Здебільшого злочинці звертають свою увагу на новобудови, але трапляються випадки пограбувань і у інших будівлях. А для того, щоб переконатись у надійному захисті житла, правоохоронці радять встановлювати сигналізацію.
На сьогоднішній день, щоб обладнати, ну, скажімо, така мінімальна достатність, обладнати квартиру охоронною сигналізацією, це приблизно буде біля п'яти тисяч гривень. І плюс абонентна місячна плата біля двохсот гривень на місяць.
До того ж, з п'ятнадцятого по тридцять перше березня дві тисячі сімнадцятого року діятиме акція від поліції охорони в області «Квартира під охорону», яка надає п'ятдесятивідсоткову знижку на встановлення охоронної сигналізації. А для учасників АТО та їх родин знижка становить сімдесят п'ять відсотків. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Прикордонники Чернівецької області не допустили двох спроб незаконної переправи сигарет до Румунії у ці вихідні, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. У Селятині на пропускному пункті в салоні легкового автомобіля іноземної реєстрації вони виявили два ящики сигарет. Тютюнові вироби були обгорнуті чорним поліетиленом. А на пункті пропуску Порубне також нелегально намагався вивезти з України цигарки сорокарічний громадянин Румунії. Чоловік запакував паливний бак свого автомобіля герметичними пакетами із тютюновими виробами. Проте спільна оглядова група прикордонників та митників виявила схованку із прихованим товаром. За цю спробу іноземець позбувся і цигарок, і свого автомобіля, який було оцінено у сорок тисяч гривень. Чернівецький репортер вже розповідав про конфлікт у міській стоматологічній поліклініці. Нагадаємо, профспілка, адміністрація та колектив закладу не могли дійти згоди стосовно тексту колективного договору. На черговому зібранні усіх сторін побувала наш кореспондент Надія Величко.
За основу взято текст попереднього колективного договору, але пункти три п'ять один та три шість один не подобаються колективу. На підставі тверджень, зазначених у цих пунктах, їхні колеги втратили роботу.
У нас вже був інцидент, інцидент е, дуже голосливий такий на, на всю область, ну, там навіть частина України, напевно, чула про п'ять звільнених техніків. Цей пункт ставить людей просто-напросто в залежність, тому що можна, е, адміністрація може так зробити, що один лікар або один технік буде робити роботу, буде мати, це так і є на сьогоднішній день, а інший не буде мати і не будуть мати можливості виконувати ті одиниці, ті навантаження. І завтра буде стояти питання про знову звільнення когось з роботи.
Після нетривалого обговорення вирішили ставити питання про виключення спірних пунктів з тексту колективного договору. Перед цим їх ще раз нагадали.
Він звучить так. Це в проєкті, то, що ми <clears throat> десять днів назад обговорювали. Кількісні та якісні нормативи обслуговування пацієнтів визначаються чинними нормативними актами. На день підписання сторонами даного колективного договору такими нормативними актами є накази по установі номер тридцять чотири від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року про норми навантаження лікарів, стоматологів-терапевтів і лікарів-стоматологів-хірургів та номер дев'яносто чотири від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про норми навантаження лікарів-стоматологів-ортопедів та техніків зубних. Е, тобто поступила пропозиція цей пункт в колективний договір не вносити.
Справа в тому, що міністерство відмінило цей наказ два роки тому.
І, по суті, нема нового наказу і нема ніяких вказівок щодо нормування. Ясно, що адміністрація вона видала свій наказ, тому що вони повинні керуватися в роботі навантаженням. Це право адміністрації, і це може бути стати приводом до того, що от не виконуєш план, а план, скажімо, ми самі вже нормуємо цим колективним договором і наказом тридцять чотири, будуть скорочувати людей. Я думаю, що цей наказ адміністрація собі видає, це її право, а в колективний договір не включати.
З тридцяти восьми делегатів від колективу п'ятнадцять висловилися за те, щоб прибрати суперечливу норму з тексту колективного договору, дванадцять – проти, двоє утрималися. Інші пропозиції, внесені в текст колективного договору, аж такого резонансу не викликали і їх приймали майже одноголосно. Але сам колективний договір вирішили поки не приймати, а почекати, поки усі виправлення будуть внесені, ознайомитися з кінцевою редакцією і тоді вже голосувати за його затвердження. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині відбулось відкриття інтелектуальної події сезону – дев'ятої зимової студреспубліки. Більше півсотні молодих активних українців завітали сюди з різних областей, щоби кардинально змінити майбутнє своєї країни. Протягом трьох діб вони створювали власні напрацювання щодо інноваційного розвитку економіки України.
Разрабатываем прототип смарт-контракта и понимаем, какие проекты.
Не только с, там, не только смарт-контракта.
Я тебе говорю то, что мы сделали.
Окей.
А, и, а, разраб- и понимаем, над какими проектами мы уже можем работать.
Ну,
Обговорення дискусії, нові ідеї, інтелектуальна подія сезону. Дев'ята зимова студреспубліка стартувала.
Постараемся там как, э, двигаться или параллельным курсом, или помочь для того, чтобы ввести в украинский политикум, в обсуждение среди журналистов, в обсуждение в Фейсбуке, не вечное обвинение там, кто кого как обматюкал, а говорить о настоящем. Вот, о том, чем мы сейчас с вами здесь занимаемся. О новой экономике, о возрождении жизни в стране, нормального уровня жизни, собственно, новой индустриализации.
Зимова студреспубліка вже об'єднувала молодь на Івано-Франківщині та Закарпатті, а цього разу у Карпатах на Буковині. Ті, хто прагне змінити свою країну на краще, працюють у групах над поставленими завданнями на тему «Нова індустріалізація України». Їхні проекти – це свіжі ідеї, альтернативний курс модернізації України.
Все очень просто на самом деле. Э, Из сырьевого придатка э, развитых стран мы должны вернуться в страну, производящую готовый продукт, обеспечивающий вы- высокую маржинальность. Вот. И второе, это, конечно, э, реорганизация, полная реструктуризация, как форменная, так и смысловая, э, образовательной системы. Я не говорю только о формальных институтах, э, такие как детские сады, школы.
Та перш ніж створювати власні напрацювання щодо інноваційного розвитку економіки України, учасники зимової студреспубліки слухали лекції експертів. А це і економістів, і підприємців, журналістів, політологів, і не лише.
Змінити треба вже зараз, тому що якщо протягом п'яти років це не змінити, то Україна вже і наступні сорок років буде спеціалізуватися на бідності. Тому змінювати треба швидко і зараз, і це полягає в включенні інструментів стимулювання. Тобто це спеціальні режими для бізнесу, це банк розвитку, це підтримка експорту.
Студенти-учасники дев'ятої зимової студреспубліки переконані, що їхні напрацювання, принаймні частина з них, з часом реалізуються, незалежно від того, чи обійматимуть вони в майбутньому впливові посади.
Тут будуть люди, які будуть змінювати, і не обов'язково на таких впливових посадах на вищих чинах. А змінювати, щоб суспільство можна, починаючи з маленьких проєктів і на громадській позиції.
Організатори дев'ятої зимової студреспубліки переконані, що саме такі зустрічі, саме такі живі дискусії і допоможуть підготувати нову еліту України. Оля Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Цікаві костюми, автентичність, масові гуляння – це те, що манить кожного туриста щороку на фестиваль «Маланок до Чернівців». Усі тонкощі підготовки маланкарів до цього заходу та, власне, саму подію закарбували організатори свята у документальній стрічці «Маланка. Культура народу». Більше про презентацію фільму у наступному сюжеті.
Традиція маланкування – це той пласт культури, про який мало досліджено, але про який варто знімати фільми, писати та розповідати, зазначає організатор та засновник фестивалю маланок у Чернівцях Оксана Лелюк. Наприкінці минулого року знімальна група приступила до зйомок документального кіно «Маланка. Культура народу».
Зйомки якраз відбувалися, збіглися в часі з підготовкою до самого фестивалю. Ну, власне, інакше не могло бути. Чому? Тому що колективи ж готуються <laughs> до фестивалю якраз впродовж грудня, там, листопада. Так, і ми їздили в райони, знімали фільми для того, щоб знімали фільм для того, щоб показати, що на фестивалі це гарна, яскрава картинка. Але цьому всьому передує велика праця людей. Ми хотіли показати цим фільмом саме тих людей, які творять це диво, вкладають душу, серце, кошти, ресурси.
Для зйомок у фільмі організатори відбирали колективи за певними критеріями. По-перше, різнобарвність – це й бесарабська, українська, румунська маланка. По-друге, зйомка безпосередньо тих колективів, які заявили про участь у фестивалі у дві тисячі сімнадцятому році. І насамкінець – це переможці фестивалю останніх років. Як саме відбувався процес зйомок документальної стрічки, розповідають і самі учасники.
Зняли весь процес, що там і старше покоління залучене, і діти, власне, діти там з бісера гердани виготовляли, дорослі там варили піч, яка бере участь в маланці, дехто там шив костюми, проводилися репетиції. Власне, це все у фільмі буде показано.
Два епізоди відбулося, в яких ми поговорили, взяли інтерв'ю. Я навіть не знав, що то зйомка буде. Вони так зняли хлопці. Можливо, це і добре, що чисто так, експромт.
Андрій Бічер розповідає, що довелось стикнутися із труднощами під час зйомок фільму, адже відзнятого матеріалу вийшло багато, а хронометраж один. Натомість творці кінострічки пообіцяли, що продовженню бути.
Об'єм інформації для фільму був занадто великий. Ми розраховували, що ми не знімаємо ну, трошечки чогось. А як оказується, у нас на Буковині дуже багато людей, ну дуже багато залучено в маланку. І тих маланок є різні різно... велика кількість різновидів. І нам стало важко потім це все об'єднувати в короткий фільм. І разом з тим ми вже вирішили, що буде якесь продовження, тобто ми ще будемо знімати про маланку фільм.
Надалі документальний фільм «Маланка. Культура народу» презентують на міжнародній туристичній виставці у Києві. Лілія Лоленко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал.
Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.